Рання картопелька після морозу чи приморозку відійшла. Перший рядок з того боку ні. Він та відійде, але це все буде набагато пізніше. Чесничку морозом теж досталося. Хоча витримав людей, він взагалі лежав. На другий день, правда, піднявся до гори, но у мене вистояв. Сама рання ягода жимолость. Коли морози були, я думав, що вона померзне, але вистояла, не боїться цього. Різні сорти мають різну ягоду. Оце ось це перші сорти, які я купував, вони виявилися малесенькі якісь, хоч там і пишуть, що це культурний сорт, мабуть, якийсь дикий. Кисла ягода, але якщо дати їй побудь, оце теж дрібний. Якщо їй дать побудь дозріть, щоб її не підчистили, тоді вона солодка. Це моя картопелька, яка витримала приморозок. Вітаю, друзі! Кому цікава агротехніка обробітку картоплі, приєднуємося, можемо зразу поставити пальчик догори. Спробуємо розібратися, нюанси, але все ж таки я буду розказувати про те, як обробляю я, навіщо це я роблю. Ну а кожен уже ж буде вирішувати, який бік йому зайняти. У нас зараз раненько, думаю, доки спеки немає, можливо, кадрики вийдуть краще. Я маю на увазі ось цієї картопельки, яку ви зараз бачите. Що було? З самого початку, коли готував я площу, я її після зими заборонував А боронування дало можливість, ну в моєму випадку це було просто вирівнювання площі, тому що попередня волога мусила бути, тобто в вигляді дощів випадати. Тобто я вирівняв просто поверхню. Наступним, знову ж таки, це через десять днів оптимальний варіант, я заборонував. Заборонував, приїжджав, це все в мене на каналі є, все можна переглянути. Було теж вдало, все нормально вийшло. Наступним етапом, знову ж таки, десять днів забіг, тиждень, десять. Все залежить, звичайно, ці всі терміни, про які я кажу, вони всі залежать від того, які складаються умови. Тобто останні два роки, в принципі, я в дану агротехніку як <laughs> вміщуюсь, да? Встигаю все зробити так, як воно повинно бути, так, як я це бачу. Але попередні ті роки, що були, там нічого не виходило, все треба було робити в один день, і фрезування родило. І тут, я гадаю, що вродить, якщо колоради далі не з'їдять і не заросте воно все бур'яном. Так? Але кожен з нас прагне до чогось ідеального і, відповідно, напрацьовуємо далі. Е, наступним було фрезування. Фрезування, в мене фреза, вона е, оптимально бере до п'ятнадцяти сантиметрів, можна зробити і глибше, це треба буде фрезерувати наступного разу. Але від глибокого фрезування я відмовився ще в перший рік, коли дана моторсічовська фреза, ну, так же ж наслухався, люди радять, я ж чим краще, чим буде у нас розпушений ґрунт, всі розказують, що воно буде краще. Я ж не проти, я це все зробив, але заїхав висаджувати картоплю. На той момент у мене був поворотний вузол, тобто я робив рядок. А це вже гречка полізла, та яка, бачите, та яка сплете мені все на світі. Сошничком робиться рядок, кидали картопельку. Перший рік, мабуть, без адаптера. Після того, як ми кинули картопельку, я перевертав цей вузол і логічно ми загортали картоплю. Наступні роки я зробив адаптер. Ось бачите, цьому бур'яну спокою немає. Лізе, тому що кореневище не вимерзає, багаторічний. Ми йому лад дамо. Працював я на адаптері. На адаптері набагато краще, але довжина адаптера до трьох метрів, відповідно, трішечки для мене Ну, незручно було. І наступним я вже зробив собі сажалку. Знову ж таки, це все на каналі є. Хто передивлявся, знає, можна зайти, побачимо, так? Коли я зафрезерував на усі, мабуть, ну не двадцять, може вісімнадцять-сімнадцять сантиметрів фрезою, мотоблок не поїхав. Почав буксувати, і на цьому я вирішив, що такої глибокої, такого глибокого фрезування я вже робити не буду. Не тільки під картоплю, а взагалі під ніякі культури, тому що пізніше я робив, висаджував ячмінь, така ж сама ж картинка, коли мотоблок буксує і не йде, тобто площа щеплення колеса з ґрунтом дуже мала і нічого з цього гарного не виходить. Тобто п'ятнадцять сантиметрів для мене вистачає. Далі саме цікаве, <clears throat> знову ж таки, все вносить природа своє коригування. Ми можемо запланувати, але вона все змінить. Висадивши картопельку у ґрунт, оптимальний варіант — це в нас е, діаметр бульби два-три діаметра ґрунту повинна бути над бульбою. Тоді це вважається нормально. Можна глибше садити, довше сходитиме, але більше буде вологи. Зверху садити, тоді треба формувати гребінь, якось оце я займаюся. Ну, поки що виходить. Як ви пам'ятаєте, двічі я вже тут їздив. Один раз я катався, це просто формував гребінь. Другий раз це було терміново, швидко. Для чого? Для того, щоб зберегти картопельку від приморозку. Місцями збереглось, тому що <laughs> вона ще не вилізла. А там, де повилазила, там побила. Ну, як ви бачите, зараз хожу я по всьому полю, шукаю для того, щоб побачити, де була приморожена, я її не знайшов. Не, небагато було, але було. Ось. Другий раз загріб'я заховав, і зараз вискочила вона буквально за два-три дні нагору, тому що гребінь вже був масивний, прогрівався, температурку він тримав, і картопля зігрілася, полізла. І тут саме таке цікаве, багато хто помилок робить, я їх теж робив, але я їх робив ще коли ми ручним культиватором обробляли картоплю міжряддя. Значить, у картоплі розростається коріння. Коріння в картоплі — це саме основне. Коли заводська технологія, там от люди, хто висаджує великими тракторами, маленькими теж, але зразу формують великий гребінь.
Отам всі плюси зібрані. Чому? Тому що в тому великому гребні максимально велика коренева система, яка дає можливість нашій культурі картоплі в даному випадку розвиватися. В нашому ж випадку я додаю ґрунт, коріння росте, і я намагаюся таким чином, щоб поверхня, це два максимум сантиметра, нижче не розпушувалася, тобто глибше не розпушувалася. Далі знаходяться коріння. Коріння ці всі, якщо ми будемо пошкоджувати, а це якраз ротаційні борони, які ми використовуємо. Якщо вже картопля виросла якась оце в мене, то кращий варіант тільки додати ґрунт. Розпушувати, ну копати я не буду, розпушувати можна ось цей ґрунт, де він сухий. Оце він, скільки тут? Два, ну максимум три сантиметри, там уже далі корінці пішли білі. Ну, камера я не покаже. Ото вже далі пішов ґрунт, який в собі має кореневу масу. І якщо ви його будете трогати, оце все буде хворіти, і як підсумок ви будете мати недобір. Ви його не побачите, більше було б чи менше, тому що на врожай факторів дуже багато впливає, але максимально треба коригувати свої власні агротехнічні умови для того, щоб зберегти вологу і не пошкодити рослинку. Міжряддя. Міжряддя в мене сімдесят. Отут у мене десь тридцять. Якщо я зараз загоню сюди фрезу і оце все профрезерую, я переріжу оці всі корінчики. Ну, отут ще їх немає. Ось отут уже по десять, по сім сантиметрів і тут сім сантиметрів це ці корінці із цієї рослинки. Тобто, якщо я загоню ось сюди фрезу і оце все вифрезую, я виріжу всі коріння. Для вас, можливо, ну, деякі роблять, фрезерують, оце все вифрезеровують, це все красиво, красива картинка, але корінцям, які в цьому кущу, їм байдуже, навіть, мабуть, ще краще, коли ґрунт більш щільний, тому що там більше вологи, коріння заходить, воно е, йде по вологому шару. Якщо все розпушено, то мало того, що ми тут вирізаємо коріння, якого потім наростити воно навряд чи наростить, так? А ґрунт зверху пухкий, він потрібен для чого? Для того, щоб зберегти картоплю, яка буде всередині. Так? І, звичайно ж, це агротехнічний прийом, який дає можливість нам Зберегти вологу і е, механічно знищити бур'яни. Так? Е, тепер особливість даної культури. Особливість у нас який? Доки в нас білі, отам от у мене сантиметр внизу, отам от вже пішли білі стебла. На тих білих стеблах відростає коріння, так, і відростає столон. На зелених, на ось цих, навіть якщо ми його закидаємо, тут уже нічого не відросте і сенсу в ньому закидати немає. Тобто, до чого я веду? До того, що гребінь максимально великий повинен бути сформований до того, коли ця зелена маса вилізе з, з ґрунту. Так? Далі ви тільки обробляєте поверхню для того, щоб не було бур'яну. Так, і якщо це перша репродукція там, чи е, еліта, то вона, звичайно, дасть картоплі дуже багато за умови, якщо у вас достатньо велика кількість вологи і добрива у ґрунті. А якщо картоплі дуже багато, вона буде вилазити нагору. І тут якраз оце обгортання, про яке всі говорять, воно повинно допомогти знезеленити картопельку. Так? Ось. Тобто нюансів дуже-дуже багато. Кожен сам собі агротехнік вирішує, яким йому агрономом бути, <laughs> які агротехнічні прийоми робити і таке інше. Ось, оце ми дійшли до, ну, на сьогоднішній день це в мене третє підгортання. Так, підгортання третє буде. Оцей ґрунт я візьму, оце я візьму і оце я його скину сюди. Дрібне насіння, яке проросло, можливо, воно засипеться, рости не буде. Так, ну, дальшого росту не буде. Звичайно, те, що вже як ото он має гречка ця, бачите, лізе і страшне скільки. Така бур'янина, якось оце вона рости продовжить далі. Так, вже ж будемо боротися бур'янами в якийсь спосіб. Так що, е, коротко не виходить. Е, третє буде підгортання і буде четверте, коли вже буде, ну це на сьогоднішній день в мене так, о, якщо вийде. Е, третє буде, коли вже бадилля буде закривати повністю, хоча попередні роки я працював і По великому бадиллю воно лягало, тому що треба було підгортати, треба було знищувати між рядками бур'яни. Так, оце, мабуть, при... приморожене, якщо не пода. Оце приморожене, дивіться. А це ось морожене. Знайшов я все ж таки його. Вершинка примерзла, із пазухів повилазила ось оце ось гілочки. Бадилля ось вона. І там ще з цієї самої гілочки, ну там он теж ліс. Але це вже буде пізніше. Наскільки буде врожай більше-менше, вже будемо дивитися. Але гадаю, тут нічого ми не порівняємо, тому що це все відносно. Ось. І в подальшому агротехніка іде, заключається тільки в тому, що підкидаємо ми ґрунт. Є можливість, ми це робимо. Раз на тиждень, раз в десять днів контролюється волога, ну візуально контролюємо вологу у гребнях, додаємо ґрунту, а далі вже коли вилізе картопля, заквітне, там уже треба, ну логічно, треба припиняти повністю всі міжрядні обробки, принаймні великі. Хоча ми це все робимо і особливо вона не впливає ні на що, скажімо так, крім на красу в момент підгортання. Далі це все нормально. Ось отака. Агротехніка не складна, але на неї треба витрачати час. Навіть якщо взяти за умови, що я працюю на адаптері. До речі, теж можна зайти подивитися, що за адаптер. Він практично доопрацьований, але заходив до мене друг. Ми так подивилися, вирішили, що можна ще було сантиметрів п'ятнадцять відрізати його по довжині. Тому що, ну, от знову ж таки, дивіться, люди, багато з людей, хто оставляє стрільчаті лапи попереду і е, підгортачі, так? Ну, навантаження основне, це там ідуть стрільчаті лапи, які розпушують посередині ґрунт, а загортачі дискові вони просто відгортають землю ґрунт. Пробував я, мотоблоку тяжко, сенсу я в цьому не бачу, тому що ми, ну як, кожен прилаштовується до, до свого. Гарні картинки, гарні міжряддя оброблені, гарно підгорнута картина тих хлопців, де я бачив, що вони працюють стрільчатими лапами з дисками. Ну, у мене, ну, виходить, не виходить, я, в принципі, до цього не прагнув, тому що, ну, в мене така от технологія. Зроблені в мене ротаційні конусні борони для прополки, ну, не виходить ними обгортати. Чому? Тому що якщо я сформую гребінь зразу, такий великий, який не є, це треба біля цієї картоплі ходити два-три дні Тобто, ну, ґрунт підкидати, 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 їздити по ньому. Немає часу на це все, тому що ну, це, це не основна діяльність, це так, для душі, для задоволення і для того, щоб їсти власну картоплю, знати, наскільки ти в неї вніс гербіцидів. Гербіцидів тут нуль, хімічні добрива, нітрамофоска і інсектициди. Фунгіцидів поки що ми не кидали, але в мене є цікава така думка стосовно цього року. Я так гадаю, що я її використаю. Є цікавий препарат, подивимося, як буде. Ну, тому що дуже багато сортів, які дають досить гарний врожай, але фітофтора на них дуже сильно впливає. І, відповідно, ну, чесно кажучи, для себе хочеться переконатися, чи будуть вони діяти і чи дійсно можна зберегти бадилля, обробивши один раз, як пишуть на цих препаратах. Ось. Ну, коротко, можливо, вже й не вийшло. Так, але якщо з'являться якісь питання, задаємо. Гадаю, що в коментарях можна більше розкрити. Чому? Тому що там можна дати конкретну відповідь конкретній людині, яка запитує. Ну і, власне кажучи, таким чином поспілкуємося. Тому що, ну, якось так. Все, є питання. На сьогоднішній день буде наступне підгортання, подивлюся, можливо, день-два, можливо, в сьогоднішній день, в залежності від того, як в мене буде час. Так, ну, особливо нагального я не бачу такої проблеми. Крім того, що є скриті бур'яни, які можуть вилізти, а вони зараз можуть вилізти, тому що тепло начебто збирається. Пройшов у нас невеличкий дощик, піде тепло і буде те, що треба. Так? Ось так. На все добре, бувайте здорові. Все буде.